Всіх вітаю, друзі! Заходьте до мене. У нас сьогодні тепленько, 37 на сонечко, вітер, але вже вітер не прохолодний, а дуже теплий. Осінній букетик для вас, і буду готувати сьогодні, експериментувати вірніше, напій. Кому цікаво, заходьте, будемо готувати разом. Так, друзі, показую продукти, з яких буду готувати напій. Водка, горілка, в кого яка є, чи самогон, чи яка в кого є, вершки 33%, згущене молоко, ванільний цукор і кава. І починаю готувати. Готувати буду я у чаші ось такий з міксера, тому що я буду готувати двойну порцію. Такої високої у мене посуди немає, в каструлі не хочу, в казанку також не хочу, тому буду готувати ось тут. Перше, що я буду виливати вершки. Виливаю вершки. Я роблю дві порції, друзі, так що весь рецепт помножу на 2. Так, 200 грам вершків вилила. Ось, друзі, 200 грам. І збиваю зараз їх вінчиком. Слідом додаю згущене молоко, також 200 грам. Так, згущене молоко додала і також збиваю знову вінчиком нашу рідину. Однорідна маса получилася, нічого не відслоїлося. Слідом додаю ванільний цукор. І каву.
І також збиваю вінчиком. Далі додаю горілку. І все збиваю до однорідної маси. Збила все до однорідної маси, нічого не відслоїлося сливки від згущенки. І тепер відправляю в бутилку і ставлю в холодильник на 2 години. Ну, 2 години для того, щоб скуштувати охолодженим. А так тримати в холодильнику, ви ж знаєте, звичайно, що треба в холоді. Відправляю в бутилку сюди. Долила бутилку повну доверху, відправлю в холодильник на 2 години для вас. 2 години пройде швидко. 2 години промайнули і скоштуємо, друзі. Що ж ми приготували? Так, ну що, смачного вам! <laughs> Вийшло дуже смачно, повірте. Хто не вірить, приготуйте, не пошкодуєте. А я вам всім дякую за увагу. Хто готував, допомагав мені приготувати Бейліс. І зачитую рецепт на одну порцію. Сливки 33%, 100 грам. Згущене молоко також 100 грам. Кава 1,5 чайні ложки, горілка 200 грамів і ванільний цукор 1,5 чайні ложечки. Ой, 1,5 грама. Ще раз зачитую: сливки 100, згущенка 100, кава 1,5 чайні ложки, водка 200 і ванілька 1,5 грами. Я робила двойну порцію, тому все помножала на 2. Всім вам смачного. Дякую за увагу. До нових відео, до нових зустрічей.